Щиро вітаю вас, дорогі телеглядачі, на програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. В Євангелії від Марка в п'ятому розділі описане чудове зцілення, здійснене Христом. А Він їй сказав: «Твоя віра, о дочко, спасла тебе, іди з миром і здоровою будь від своєї недуги». Життя було до цієї жінки безжалісним. Ось уже дванадцять років тіло її страждало від тяжкої хвороби. Щодня вона стікала кров'ю, а оскільки кров – це життя, значить з неї повільно виходило життя. Її мрії, плани – усе пішло, мов пісок крізь пальці. дванадцять років – тривалий термін. Будь-яка звичка, будь-яка вада чи помилка закорінюється глибоко за такий час. Гріх – це серйозне явище. Ось уже майже шість тисяч років, тобто шістдесят століть, він мучить людей, спотворюючи образ Господа в їхньому житті. Але Ісус прийшов на землю саме для того, щоб вирвати гріх із корінням. Ісус лікує не лише зовнішні вади. Він знає, наскільки важливим органом є людське серце, і тому готовий вирвати гріх із серця. Сьогодні Він дивиться на нас і говорить: «Сину мій, прийди до мене таким, яким ти є, і не турбуйся, що живеш таким понівеченим життям два, п'ять чи двадцять років. Я прийшов в цей світ, аби вилікувати тебе, і будь певен, я зроблю це». Нещасна жінка протиснулася до Ісуса крізь натовп, що оточував його, і з вірою доторкнулася до одягу. Вона вважала себе негідною уваги вчителя. Вона відчувала свою нікчемність. Якщо лише доторкнуся до його одягу, одужую, думала вона, і сталося чудо. Але тоді жінка почула приємний голос Ісуса: «Хто доторкнувся до мого одягу?» Ісус подивився навколо, щоби побачити її. Серед усього натовпу Ісус виділив саме її, хоч вона вважала себе зовсім негідною. Він повернув їй почуття власної гідності і поваги.
Ісус затримався заради неї, бо ця жінка була важлива для нього. Зневажена, відкинута близькими людьми, для Ісуса вона була найвищою цінністю. Ісус ані трохи не змінився. Він такий самий. Він продовжує шукати людей, які відчувають себе негідними, щоби зробити з них спадкоємців царства. «Іди з миром і будь здоровою від своєї недуги», сказав Ісус. Але ще до того, як Ісус заговорив, вона вже відчула, що зцілена від хвороби, уже повірила, що її молитва почута. Гріх більше не мав влади над нею. Біль, страждання, сором – усе закінчилось. Вона стала новою людиною, і це трапилося миттєво. Богові достатньо миті, щоби здійснити чудо. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми вдячні Тобі за цю гарну історію, яка записана на сторінках Святої книги Біблії. Ми вдячні Тобі, Господи, за те, що Ти спонукаєш людей і нас сьогодні іти до Тебе, бо єдине місце нашого зцілення – це Ти. Допоможи, Господи, сьогодні всім нам простягнути руку до Тебе і отримати зцілення нашої душі. Прости нас і благослови нас. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ісус бажає зробити і вас спадкоємцями свого царства. Пишіть нам про свої молитовні прохання на нашу електронну адресу або телефонуйте за номерами телефонів гарячої лінії, що бачите на екрані. Прощаючись з вами, бажаю вам щасливого дня та Божих благословень.